З проблемними питаннями на зустріч з мером мешканці Івано-Франківська скаржаться на відсутність води під час вимкнень електроенергії. З таким зверненням на традиційний прийом до міського голови прийшли мешканці одного із Ж К. До погодинних знеструмлень, кажуть, ставляться з розумінням, а от постачання води, переконані, налагодити можна.
Дуже кричуща проблема. Попереду зима, попереду довгі відключення. І зважаючи на те, що технічно це можливо, щоб була вода, тому що у нас вже були прецеденти, коли виключено світло, але в нашій черзі вода з'являється. Коли минулого року вода все-таки включалася після розголосу, ми розуміємо, що так залишати питання не можна і потрібно стукати в усі двері. Ми узгодили, що нам не дадуть письмову відповідь про те, як це технічно можна зробити, яка вартість, які технічні нюанси. Ми цим ознайомимося і, можливо, візьмемо ситуацію під свій контроль.
Тим часом фахівці пояснюють, щоб заживити насосну станцію, потрібен генератор потужністю від шістнадцяти до ста п'ятдесяти кіловат, а таке обладнання є дороговартісним. Крім того, необхідні ще спеціальні мережі, багато пального і постійне обслуговування. За таким сценарієм, кажуть, вода буде для цих мешканців значно дорожчою.
Мешканці в цей період мали би знати свій графік і готуватися до того відключення, і робити собі запаси води. Одночасно відключається багато насосних станцій. І ми не в змозі наші бригади забезпечити якимись там автономними засобами подачу електроенергії. У нас насосних станцій по місту, всіх насосних станцій є сорок насосних станцій. Із них тридцять шість підкачуючі насосні станції, які встановлені в мікрорайонах міста. І в нових мікрорайонах міста, які будувалися разом з житлом, всі насосні станції підключені до житла. Коли відключається житло, відповідно відключається насосна станція.
Серед традиційних звернень під час прийому – допомога на лікування, перехід на індивідуальне опалення та вирішення земельних конфліктів між сусідами. Не оминають також і питання благоустрою. Зокрема, мешканці просять проводити ремонти тротуарів і обов'язково враховувати інклюзивність.
Є питання, які стосуються благоустрою, є питання підтримки військових, поставити на чергу. Ну, всі питання, які, з якими люди, люди звертаються, ми стараємося розглянути і допомагати людям. Те, що потрібно, і те, що є в компетенції міської влади, ми готові підтримати.
Традиційний прийом у міського голови проходить кожного першого понеділка місяця. На ньому також присутні профільні керівники, щоб якомога оперативніше консультувати людей та допомагати їм швидше вирішити проблемні питання. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.